Так, друзі, я, звісно, трохи в шоці, але отак зараз виглядає ставка у Вінниці, Вервольф. Прекрасно. Хтось таку гарну територію прихапав. А виглядало все набагато краще. Музей тут був. А зараз хтось поклав свою мохнату лапу. Звісно, в шокі я. Всі мовчать, нікому нічого не треба. Той, хто руйнує нашу з вами історію, навмисно хоче, щоб ми її не знали. А народ без історії приречений на знищення. Отак.